Так, тестуємо ми сьогодні B M W триста двадцять вісім i Gran Turismo, п'ятнадцятий рік. Коробка автомат, повний привід. Значить, збив я бортовий комп'ютер. Їдемо по кільцевій Львова. Трохи машин є, так що ми сьогодні не зможемо попробувати на максимум її. Будемо в такому більш спокійному режимі, подивимося, скільки вона споживає по кільцевій Львова. Режим спорт. Поїхали. Так, проїхали ми вже п'ятдесят шість кілометрів. Середня швидкість близько п'ятдесят кілометрів на годину, десять і сім розхід. А, значить, були участки, де там сто двадцять сто тридцять можна було розігнатися. Так, в основному це все тянучки, які там їдеш по шістдесят, сімдесят, вісімдесят кілометрів. Тобто такий от середній розхід, Львівська кільцева, розраховувати собі на десять-одинадцять літрів. Так, збили ми комп'ютер поїздки і пробуємо зараз засікти, скільки він буде споживати в місті пустому, субота ранок, Львів. Режим їзди е, стандартний. Подивимося, що у нас буде. Сьогодні я катався по Львову, проїхав вже близько шістдесяти кілометрів. Середній розхід вийшов тринадцять і дев'ять. Е, Корки були не сильні, попри те, що субота, але корки були трошки. Е, Нагадаю, у нас машина B M W триста двадцять вісім G T xDrive.